Що вона тут робить? Не знаю.
She says, I wanted this so badly, but I'm so I mean,
Наче приїхала потусити. Я так про це мріяв, а тепер не готовий. Вона вже старша. І я не розумію, про що вона говорить. Можеш поговорити з нею і перекласти мені?
Чому? Бо я дівчинка?
Ні, бо ти молода. Вона використовує слово «мангетті». Ти інфа, я наче гру в кальмара без субтитрів дивлюся. Я дам тобі $200.
Я зроблю це безкоштовно. 200 на верхньому Вестсайді – це бейгл і лате на соєвому.
Давай, давай, давай. Люсі, може, ви з Мейбл познайомитесь краще, поки ми з Олівером поговоримо в сусідній кімнаті про дорослі справи.
It is so beyond that Charles is friends with you.
Повірити не можу, що ти подруга Чарльза.
I mean, you are literally one of the coolest people on the internet right now.
Ти зараз найкрутіша в мережі.
Seriously, Bloody Mabel is like my favorite thing that happened since those baby witches tried to hex the moon.
Кривава Мейбл – мій найулюбленіший тренд з часів маленьких відьом, що чаклували на місяць. Тема просторвачі, я підкинула тебе у топ 100 Dazed.
Anyway, I uploaded you on the Dazed 100. Have you seen all that stuff on mental health TikTok?
Бачила тіктоки про твій вплив на менталочку?
Ні, що привело тебе до Чарльза?
Yeah, so this TikToker, he made like this whole timeline of your life and then cross-referenced various deaths, murders, etc.
Коротше, тіктокер склав хронологію твого життя і посилався на різні захворювання з МКБ-10.
with the DSM-5.
Тобі так пощастило, напевно, Ксанакс взагалі без проблем дістаєш.
Anyway, you are so lucky. It's probably like so easy for you to get Xanax and Klonopin.
Я молилася богам зі 100 гекс, щоб дали реальний діагноз, але мама не вірить у велику фарму, тож.
I prayed to the 100 gecs to get a real diagnosis, but my mom, she like hates big pharma, so.
Народ, а ви вже закінчили дорослі справи? Я дам вам 200.